Диплом Ради Європи у 2013 році, почесний прапор у 2014 і почесна таблиця тепер. Три з чотирьох нагород, які європейському місту може вручити Рада Європи, Тернопіль вже отримав. Рішення щодо останньої комітет парламентської асамблеї у Страсбурзі прийняв 21 квітня. Вручать незабаром.
Це вже третя почесна відзнака Ради Європи, яку отримує муніципалітет міста Тернополя. Перша – це був почесна грамота, друга – це був почесний прапор Ради Європи, який нам вручали минулого року. Цьогоріч отримали чергову нагороду, третю вже по величині. Вручати її буде представник Ради Європи. Зараз ним узгоджується дата, коли може приїхати зробити урочисте вручення для міста цієї відзнаки. Попередньо ми розраховуємо, щоб це зробити на святкування Дня міста.
Тернопіль став єдиним містом в Україні та одним з восьми у Європі, які нагородять почесною таблицею Ради Європи у 2015 році. Для нашого міста ця нагорода – визнання на міжнародному рівні його зусиль в пропагуванні європейських цінностей і нові перспективи в іноземному інвестуванні.
Враховуючи те, що Україна йде до Євросоюзу, дуже багато європейських підприємств і інвесторів думають вкласти кошти і працювати з Україною. З ким працювати в першу чергу? Вони будуть визначати по відомості міст, по тому, наскільки є позитивна чи негативна інформація про міста. Тому, власне, така винагорода є ще додатковим позитивом про наше місто і інформацію для інвесторів, які могли б з нами працювати.
Наступною, останньою з чотирьох нагород може стати приз Ради Європи. Тому, крім нагородження до Дня міста, у Тернополі Рада Європи хоче організувати перевізну виставку про приз Європи, яка створена з нагоди 60-річчя його заснування.